Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема, і сьогодні поговоримо про десять трюк, трюків поліції, про які ви точно не знали і які реально потрібно знати. У нас дуже часто зараз буває, що більшість людей, ну як реально більшість людей не згодні зі штрафами поліції. А сьогодні ми поговоримо саме про трюки, які, які можуть вас врятувати від штрафу. Детальніше зараз вам розкажу. Друзі, це не страшилки з інтернету, це реально факти життя. Люди їздять і бачать це реально на своєму опиті. І деякі, не знаючи про ці саме порушення, чи от саме цих, ці пункти, що я вам зараз назву, вони реально отримують штрафи. Ви скажете, ну за що, яка от, чому наша країна наживається на людях? Але я вам скажу, що от є законопроекти нові, є реально штрафи, які з'являються кожного дня і приймаються після законопроектів. І воно це все веде до того, щоб було менше саме небезпек, Д Т П і саме нещасних випадків на дорозі. Тож, відклонився від теми. Давайте зараз топ десять трюків, які повинен знати кожен водій. Бо якби, ну, реально все змінюється, друзі, потрібно все знати. На перше місце я поставив приховані патрулі. Дивіться, приховані патрулі – це, наприклад, коли ми їдемо по дорозі, і з кущів нам вилітає чувачок з паличкою. І ви не ожидаєте нічого, не встигаєте нічого зробити, і просто починається. В більшості зараз не, не так, як раніше з паличкою, в більшості зараз з радаром. Поліція стає просто, е, наприклад, на поворотах різких таких, що ви не бачите їх, і просто в кущах ловлять порушників. Тому проблема в цьому є, і всі це, про це знають, але в більшості ми що робимо? Ми в більшості жмемо на тапочок, дорога хороша, пролетіли, отримали штраф. Повторюю, скоро будуть штрафи збільшуватись, тому не, не будемо нехтувати цим пунктом і будемо обізнані. Давайте другий. Дрони над трасою. От такого ви точно не чули. В нашої держави в планах зробити дрони, які будуть фіксувати порушення. Наприклад, фіксують швидкість і небезпечні маневри. Якщо дрон летить просто над дорогою і бачить просто, що людина або неадекватне водіння, або ж, наприклад, перевищення швидкості, це все дрон фіксує, і в такому випадку ви отримуєте автоматичний штраф, який вже сплачуєте далі, там через, ну, він приходить вам на дію, і далі ви просто сплачуєте його. Або ж е, є дуже часто люди, які їздять в нетверезому вигляді, і дивіться, якраз ця, ця штука з дронами може дуже легко просто знайти порушника, так як хаотичне водіння може призвести, там, наприклад, до аварій. І тому е, ці дрони будуть фіксувати всі порушення, які саме наглядно видно. Чому іменно зараз немає дронів? Так як військовий час і в нас стоять купа ребів, П П О. Реально це недоцільно ставити дрони саме на місто, щоб вони там фіксували Не, ну, порушення нетверезому вигляду, чи, кажу, перевищення швидкості, краще їх відправити на З С У. Їм буде на, на, набагато воно доцільніше, ніж зараз. Там фіксувати порушення на дорозі. Але хто його знає, може, ми і до цього дійдемо. Третє, ну, третя новинка у нас – лазерні радари. Лазерні радари будуть працювати настільки швидко, що ви їх навіть не будете просто замічати. Лазерні радари, вони, виходить, зовсім не мають майже такого е, вигляду, як звичайні камери. Наприклад, звичайні камери або радари, які поліцейські, вони не так сильно фіксують, там максимально, ну, вони може максимально точно, але не так е, швидко. А ці радари, вони максимально швидко, без, е, вони можуть стояти на світофорах, на перехрестях, всюди. Тому це максимально швидко, максимально якісно, і людина просто приїжджає додому, навіть не замітила, що вона десь проїхала на камері чи на радарі, і вона отримує штраф в дію. Ось така новинка ще буде. Четверте в нас фейкові пішоходи. У нас біля шкіл вже стоять пішо-, фейкові пішоходи в вигляді дитини з рюкзаком. Всі ми бачили, всі ми знаємо. Зараз же ж в планах, ну, на подальше, поставити фейкові пішоходи для того, щоб провірити реакцію водіїв, наскільки швидко реагування. Тож для цього поставлять в певних там аварійні, на аварійних або на ділянках, де велике скупчення людей, поставлять штучних пішоходів для того, щоб пер-, просто перевірити реакцію водіїв. <laughs> Як вам таке нововведення? Наступне у нас рейдові перевірки Укртрансбезпеки. Тепер можуть зупиняти легковики навіть з комерційними перевезеннями. До речі, з цим законопроектом ще й додаються штрафи такі нехиленькі. За штрафи ми лишимо вам е, силочку в описі відео. Можете подивитися, які штрафи, що саме. Там, виходить, Укртрансбезпека ввела два нових законопроекта, про які ви обов'язково повинні знати. Наступне у нас камери на світофорах. Дуже багато вам на каналі розказували про ці камери, дуже багато зараз інформації в інтернетах, але це також поліцейський трюк. Для чого він зроблений? Для того, щоб не ганяти по місту, не шукати порушників, а камера просто тобі фіксує порушення. Наприклад, проїхав на червоний не світло світофора, порушення, отримав штраф. Проїхав стоп-лінію, також порушення, отримав штраф. І без ніяких усилій просто получає штраф. Отаке. Це також законопроект, який ось-ось вже на підписанні. Але так як зараз більшість бюджет іде, так скажемо, на армію, Грошей на камери ці на світофори поставити майже нема. Тому отакі справи. Але пам'ятаємо, що незнання закону не залишає нас від відповідальності і, скоріш за все, може бути таке, що в нас скоро будуть ці камери на світофорах і автоматично будуть фіксувати порушення. Перевірка технічного стану на місці. Новий трюк поліцейських саме заключається в тому, щоб створити мобільні лабораторії. Хто не знає, техогляд обов'язковий у нас на автобуси, на вантажні автомобілі, на таксі і всі такі, наприклад, державні е, транспортні служби, наприклад, я вам до, до прикладу говорю. І для цих саме транспортів, для цих видів транспортів буде там просто лабораторії. От ти будеш їхати і просто на якомусь пункті буде ця лабораторія з техогляду, ти стаєш і просто перевіряють машину на наявність саме техогляду. Отака також схемка буде, але це також <clears throat> ще поки що законопроект. Скоріш за все, також ведеться, але ще не в скорому часі, так як е, зараз зовсім є на що виділяти бюджет, і це не така ж прям дуже важлива поки що структура, но скоро можливо буде. Наступне у нас підсаджені пасажири. Е, це буде стосуватися таксистів і блаблакар. Тобто поліція буде їх перевіряти на, е, наприклад, на те, що ти таксист чи ти блаблакар. Наприклад, ну водій блаблакару, перепрошую. Е, не знаю, реально не можу сказати, яким чином вони мають це перевіряти, але за це будуть штраф, якщо вони неофіційно там працевлаштовані. Або, ну, це виходить як лівий заробіток, бо це все непрозоро. Тому е, Блаблакар і таксисти також будуть отримувати штраф. Незрозуміло за що, взагалі не зрозуміло за що, але є така, такий законопроект, така думка, тому потрібно і до цього готуватися. Фіксація розмов по телефону. А це, оце реально цікаво. Бо так як ти будеш просто говорити по телефону, ти можеш отримати штраф просто за, то, за розмови по телефону. Нагадую, що там обов'язково потрібно, якщо ти говориш по телефону, ти повинен говорити по гарнітурі, для того, щоб не отримати штраф і щоб в тебе не було проблем. Плюс, якщо ти говорив по телефону і потрапив в аварію, ти ще й можеш, ну, може бути адміністративне або кримінальне правопорушення. І ще й плюс штраф до цього більший вже. Тому обов'язково перевіряйте, купіть собі гарнітури для того, щоб це було реально зручніше і вам говорити, і було все чисто по техніці безпеки. І давайте перейдемо вже наконець до останнього і заключного такого моментика. А цей заключний моментик, він зараз у нас масово використовується. Це миттєва перевірка документів. Миттєва перевірка боргів, страховки, медогляду, ой, техогляду, перепрошую.
Це все просто миттєво перевіряється по базах, і ви миттєво отримуєте так само штраф. Зараз масово користується цим поліція. Оце їхній самий улюблений трюк, та трюк, так як за страховку ми вже також отримуємо штраф, якщо ви не оформили страховку. Тому такі справи. <clears throat> Дивіться, що я хочу вам сказати. Ці всі, ці всі десять пунктів, які я сьогодні назвав, повторюю, що це не просто якась видумка, а це реально, е, ну, це реально по опиту водіїв. Багато й- люди, які багато їздять, реально отримують там, е, хто хорошо їздить без ніяких проблем, ну вони не отримують штрафи, давайте так говорити. А є такі, що ну реально попадають не спеціально, наприклад, на ці радари. А якщо будуть ці лазерні радари, то це взагалі буде трешак. Дивіться, дорогі друзі, <clears throat> будьте обізнані, дивіться автотему і зустрінемось на дорозі.